Не хутко те буде, чи й буде, чи ні, не знаю. Та видиться все те мені так ясно, виразно стає перед очі, як часом в яскравії місячні ночі малюються тіні на білій стіні, виразні та прості, хоча й таємні, різкі, хоч тремтячі. Враз хмарка налине і тіні змішає, і сутінь поплине, мов сивий серпанок. Хвилина одна і знову показує тіні стіна, різкі, хоч непевні. Невже се тополя відбилась ота, що стоїть серед поля? Вона тут подібна до вежі. А се невже той листочок, що вітер несе? Зовсім він подібний до хижої птиці. Отак в моїх мріях ідуть плетениці, непевнії тіні далеких речей, і раптом зникають від пильних очей і знов виступають. І теє, що буде, здається мені вже минулим. Ті люди, їх речі й події знайомі мені, мов чула їх в казці, мов бачила в сні ще здавна, ще змалку, так наче сі тіні жили десь зо мною в незнаній країні, і я до їх рвуся у ту далечінь, де спогад про мене вже буде, мов тінь від того листка, що зірвався до ранку і в сутіні зник, мов у сивім серпанку.